Давайте спробуємо зрозуміти, а скільки ж розв'язків має кожна з цих систем рівнянь. Давайте спершу трішки повернемось назад і пригадаємо, які взагалі можуть бути випадки. Так, їх насправді три. Оскільки графіком кожного з цих рівнянь буде пряма, то прямі можуть утворювати такі ситуації, одна відносно одної. Можливо, наші прямі перетинаються, а коли прямі перетинаються, вони це роблять в одній точці. В такому випадку ми говоримо, що система сумісна, адже вона має розв'язок. І ми говоримо, що вона визначена, адже ми можемо сказати, який саме. Так, тут все однозначно визначено, так, система визначена. Може бути ситуація, коли наші дві прямі, які є графіками рівнянь, наклались одна на одну. Так. Тобто, насправді, у нас в системі було одне і те ж рівняння, просто записане, можливо, якось по-різному. Так. Ця система все ще сумісна, адже розв'язки є, але вона не визначена, бо ми не можемо сказати, який саме з них. І може бути третя ситуація. Так, можливо, графіки наших рівнянь є просто паралельними один до одного. Так. Ну і ми розуміємо, що в такому випадку спільних точок немає, і в такому випадку ми просто говоримо, що система несумісна або не є сумісною. Так. Давайте подивимось на кількість розв'язків в кожному випадку. Так. Тут природно, що буде один розв'язок, адже якщо прямі перетнулись, вони це зробили в одній точці. Тут у нас буде безліч розв'язків, адже будь-яка точка з цієї прямої нам буде підходити, яку б ми не взяли. Так. Тут безліч розв'язків. Так, безліч. І в третьому випадку у нас немає розв'язків, ну чи нуль розв'язків. І давайте ще поглянемо на це ще з одної сторони. Так, що ми можемо сказати про рівняння системи в кожному з цих випадків? Давайте припустимо, що рівняння цих двох прямих, про які ми тут говорили, в блакитної прямої, наприклад, рівняння y це ка один ікс плюс бі один, так, а в помаранчевої, не знаю, червоно-помаранчевої, y дорівнює ка два ікс плюс бі два. Так, тобто, насправді, прямі відрізняються одна від одної тільки оцими двома коефіцієнтами. Що можемо сказати про коефіцієнти в кожному з випадків? Дивіться, в першому, так, оскільки прямі мають іти під різним кутом, а у нас k якраз відповідає за кут, то ми можемо стверджувати насправді, що просто ка один не дорівнює ка два.
Якщо ця умова виконалась, ми можемо точно стверджувати, що система сумісна і визначена. Так. В двох інших випадках, оскільки прямі йдуть під одним і тим же кутом і тут, і тут, то ми можемо сказати, що кутові коефіцієнти однакові і там, і там. А різниця полягає в тому, що тут вільний член, той, що доданок, той, який за висоту відповідає, тут він однаковий, а тут він відрізняється. Таким чином, маючи, перетворивши рівняння в стандартний вигляд, ми можемо просто сказати, яка в нас ситуація і скільки система має розв'язків. Тепер, озброєні цією інформацією, ми можемо повернутися до основного завдання і знайти кількість розв'язків кожної з цих систем. Давайте почнемо з першої. А, в принципі, коли ми бачимо, що біля іксів і біля ігреків коефіцієнти однакові, це, ну, нам натякає, що, скоріш за все, кутовий коефіцієнт буде однаковий. Давайте в цьому переконаємось, я вже зробив обчислення наперед. Так, е, ми бачимо, що якщо перетворити рівняння з цієї системи в стандартний вигляд, то у нас кутові коефіцієнти будуть однакові, а вільні члени будуть різними. Так, ми могли насправді це одразу побачити, так, адже десять і два вони відносяться як п'ятірки, так, а на правій стороні у нас числа були різними, отже вони і залишаться різними. І ми розуміємо, що це який випадок. У нас е, ці прямі будуть йти під однаковим кутом на різній висоті, отже система несумісна, отже у нас немає розв'язків в цьому випадку. Давайте поглянемо на другу. Тут немає. Поглянемо на другу. А, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що біля ігреків коефіцієнти одинички, а біля іксів різні. І це насправді, ну, такий натяк на те, що насправді кутові коефіцієнти вийдуть різними. Ну і ми це бачимо. Так. Тут мінус п'ять, тут мінус чотири. В принципі, так, так і одразу було більш-менш видно. Так, ну і це випадок, випадок, коли у нас система сумісна і визначена, тут у нас один розв'язок. Адже прямі не паралельні. Поглянемо на третє. Насправді, одразу видно, можна перетворити в стандартний вигляд, але ми і так бачимо, що це одне і те ж рівняння. Якщо це одне і те ж рівняння, отже, прямі, ну, в них однакові графіки прямі, вони накладуться, а отже, у нас буде безліч розв'язків. Ну і ми можемо це побачити, перетворивши в стандартний вигляд. Так що кутові коефіцієнти однакові, вільні члени однакові, отже, ця система сумісна, але не визначена. І ми маємо безліч розв'язків.
І давайте поглянемо на останню. Так, тут не так добре видно, як в попередній, але загалом, якщо зробити перетворення в першому рівнянні, перенести два ікс направо, ми побачимо, що це такий самий випадок. Так, у нас кутові коефіцієнти однакові, вільні члени однакові, отже, у нас буде тут безліч розв'язків. Наша система сумісна, але не визначена.